Птахи – невід'ємна частина природи. Вони прикрашають діброви, луки, степи, ліси. Птахи – окраса парків і садів. Чи можна уявити собі весну без їх дзвінкої пісні? Птахи – це діти повітря. Вони можуть підніматися вище хмар, перелітати через пустелі і моря. Птахи непосиди, скачуть з гілки на гілку, перелітають з дерева на дерево. Але так і білка вміє. А от летіти за тисячі кілометрів і потім повертатися назад можуть лише птахи. Зараз руханка. Птахи крильця розправляють, їх до сонця піднімають. Можна весело літати і комашок поганяти. На галявину злетілись, там зернят пташки наїлись, потім знову полетіли та й біля гніздечка сіли. А який птах є одним із перших вісників весни? Відгадайте загадку і дізнаєтесь. Ось хатинка, в ній співак. Як цю пташку звати? Шпак, вірно, дітки. Дітки, спробуйте ще відгадати загадки. Стрибає, а не жабка, має сіре забарвлення, але не мишка, має крила, але не синичка. Ну, звісно, це горобець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Хто гнізда свого не має, яйця іншим підкладає. А у лісі в холодку все кує. Ку-ку, ку-ку. Так, дітки, це зозуля, вірно. Що ж може зробити людина для птахів і чого вона не повинна робити? Давайте пограємо в гру «Так чи ні». Вивішувати шпаківні навесні. Так. Стріляти з рогатки по птахах. Ні. Допомагати хворій або пораненій птиці. Так. Розбивати пташині гнізда. Ні. Підгодовувати птахів ранньою весною. Так. Нести додому здорових пташенят. Ні. Підходити близько до гнізд птахів. Ну, звісно, що ні.
Птахи дуже корисні. Вони знищують шкідливих комах у садах, на городах, в луках і полях. І приносять цим природі велику користь. Тому треба берегти їх і піклуватися про них, особливо взимку. Дякую за увагу! Молодці!